Друзі, всім привітики! Новий день, нове відео. Сьогодні, дивіться, у мене навіть змінилася зачіска. Віка сказала, що я виглядаю як першокласниця. Ну, приємно, приємно. Олег сказав, нарешті ти замінила цю свою бабську зачіску. <laughs> Ось цю гульку взаді. Та й ось так, сьогодні в мене якийсь такий був настрій, тому і час, в принципі, встигла це все зробити. Таку красу. Ось, сьогодні хочемо поїхати покататися по острову. Хочемо заїхати на одну точку, тут я знаю, де ростуть фрукти. Не знаю, як зараз, чи вони там ростуть, чи ні. Хочемо якраз поїхати перевірити, там, я пам'ятаю, і папая росла, і що ще, дуріан ріс, і pineapple, ананас. Ось ананас і лайм ріс, тобто там такий, типу, міні, такий якийсь город, можливо, чийсь був, не знаю. Хочемо зараз поїхати перевірити, бо це було ще в двадцять третьому році, тоді якраз ті всі фрукти росли, не знаю, можливо, зараз не, не їх сезон, можливо, вони і не ростуть, зараз якраз поїдемо, перевіримо. Так, ще перше, ніж почати нашу довгу подорож, заїхали в магазин «Банана». Тут нам потрібно поповнити мобільний телефон, ну, тобто, щоб був інтернет. Так, все, рахунок поповнили. Наступна станція у нас заправити байк, тому що у мене одна полоска. Потрібно заправитись, бо я просто не доїду до місця призначення. Купили севен водичку за вісім бат, вона найдешевша нуль п'ять. І також бензин коштує дев'яносто п'ятий тридцять вісім п'ятдесят п'ять, дев'яносто перший тридцять вісім двадцять і дизель з самого верху тридцять чотири п'ятдесят п'ять. Ось приблизно такі ціни. Все, і їдемо далі гуляти по острову. Так, дивіться, хочу вам показати ще здалека ось це дерево, ось це друге, це священне дерево. До нього дуже часто прив'язують стрічки, ставлять також якусь їжу різну, тобто, ну, типу, як духам святим. Тобто воно мега величезне і дуже високе, воно таке грубече. Зараз я ще під'їду ближче, також вам зніму. Також ось тут приїжджають туристи і біля нього завжди фотографуються. Тобто можете подивитися, які люди і яке дерево. Зараз Олег зробить ще обліт дроном, щоб ви зрозуміли цю велич. Бо це просто дерево, мені здається, це найбільше дерево, яке я бачила в своєму житті. Так, і ось тут є історичні такі факти, є на тайській, є на англійській. Дерево називається Янг Наяй. І в Таїланді найбільше ось це дерево має обхват ось чотирнадцять шістдесят чотири метри. Це просто. А висотою п'ятдесят три і п'ять метри. Це, це вау, просто вау. І найстарішому дереву в Таїланді чотириста років. Я так розумію, це не особисто дані за це дерево, а взагалі за найстаріше і найбільше дерево у Таїланді. Ну це дуже круто. Воно мега величезне. Ой. Я біля нього така дюймовочка. Клас. І дивіться, який ще величезний кактус. Він як дві мене. Вау. Кактус ще біля цього дерева теж так, знаєте, якраз в тему. Дуже красиво. Він дуже великий. Дерево просто неймовірне.
Дивіться, який гарний тайський будинок, ось так серед таких пальм. Дуже красиво. Це, до речі, такий, знаєте, тай стайл, такий дерев'яний будиночок. На ось таких високих сваях. Ось там сидить тайка. Так, і тут я десь пам'ятаю, росли ананаси. Тут ось палили сміття. Ось ця штука, це від ананасу, але щось там немає самого ананасу. Не знаю, не знаю, зато дуже багато бананів. Фотосесія вже у Віки. <laughs> Ось дивіться, яка красива пальмова роща. Ось ростуть банани. Дуже красива така зелень, зелень. Ще якби було голубе небо, було взагалі класно, але сьогодні щось погодка не дуже. Ну, взагалі передають на ці ближ... ближайші дні штормове попередження, тому так. Ще ось одна така хатка. Дивно, що вона без сваї. Переважно всі тайці роблять зі сваями. І ось така пальмова роща. Тільки щось вона не дуже в гарному стані. Посохле листя. Але класно, ось така дорога. І ось так їдеш собі через бананову рощу, через пальми, дуже круто. Тут ось також тайці живуть, така тайська хата дерев'яна на сваях. Банани, ще якісь цікаві дерева фруктові. Я так думаю собі, що вони фруктові. Ось гілка бананів росте. Класно. Ось таке величезне подвір'я. Бачите, тут немає якоїсь певної території, де починається і де закінчується твоє подвір'я. Просто ось така територія і все. Тут будинок дуже далеко один від одного. Ось, наприклад, будинок ось тут і аж будинок ось тут. І ось там, де Віка з Олегом, наступний. Тобто і це тільки три будинки на ось цю велику територію. Тобто тут не дуже популярне місце для забудови. Ось такими дорогами ми рухаємось до місця призначення. Дуже красиво.
Таке все зелене, пальми, клас. Так, вирішили спуститися трішечки вниз. Пішком, звичайно, тому що байк би там, мені здається, не затормозив. Там дуже гарний був такий вид. Ну, будиночки, там такі, знаєте, територія дуже красива, типу якийсь готельний комплекс. Віка вже побігла, їй надоїло йти на тормозах. <laughs> Ну, гірка тут насправді дуже така крута. Не знаю, наскільки це передає телефон, але спуск такий добрий. Вау, дивіться, як красиво, тут видно море. Просто погода дуже така тьмяна і не сильно так передає кольори. Ось там небо, море. Віка кричить: машина, тікаймо! Дивіться, яка краса, дуже гарно. І, до речі, тут на Пангані заборонено будувати будинки вище за розміром пальми. Тобто тут немає якихось там дев'ятиповерхівок, навіть п'ятиповерхівок тут такого немає, тому що заборонено. Всі будинки мають бути, типу, не вище пальми. Ну, це дуже класно. Знаєте, немає такого серед зелені, торчить якась будова чи будівля. Так, ось будинки. Тут також живуть люди. Я так розумію, це ще будуються, ось там далі їх не видно, за зеленню є будинки. Тут пише, що це приватна територія, але ми сюди заходили. Зараз дроном знімемо цю приватну територію. Ще, до речі, тут є ось такий вид транспорту, можна ось так покататися, дуже класно. Я би теж хотіла спробувати, але не знаю. Ну, по-перше, це десь коштує тисячу бат, десь тисячу триста гривень з чоловіка. Не бюджетно. І в нас ще одна виявилась проблемка. А, так не видно Олега там ззаді. В Олега не заводиться байк. Ось. Не можемо завести байк, це просто капець. І це якраз у нас так серед гір, <laughs> серед джунглів. Капець. І це, до речі, сталося майже біля фінішної прямої. Ми майже доїхали до місця призначення, і ось така штука. До речі, ми стали поцікавитись ціною ось цих штучок, що їхали. Не знаю, як воно правильно називається, як воно називається? Квадроцикли ось. Зупинилися спеціально спитати ціну, і все, і після цього просто не заводиться байк. Клас. Ну, але добре, що на всякий випадок, знаєте, в мене на одному байку є ще один байк, щоб, якщо що, поїхати, когось покликати на допомогу. Але, в принципі, ось тут тайці живуть, так що, я думаю, проблем не буде. І так, з сорок першого разу байк завівся, все окей, приїхали, доїхали. Ну, тут їхати нам було дві хвилинки.
І це, до речі, я та, знову згадала це все по пам'яті. Тут взагалі важко було це все запам'ятати, тому що це я просто пам'ятала, що був отакий будиночок і спуск десь сюди вниз. Тому воно мені якось так і запам'яталось. Слухайте, ми дійсно сюди йшли. Ну йдемо, перевіримо, що там є сьогодні. Але просто такий взагалі нічим не привлікаючий поворот, і я його так запам'ятала, ось ще байк. Тут взагалі босяком не дуже класно йти, правда? Ось ще є ось такі гонщики на дирчиках. Так, ну що, йдемо. У в'єтнамках у нас спецвзуття. Віка, може ти нас почекаєш? Нашо? Зараз тобі розкажу нащо. Пам'ятаєш історію? Поки спускаюсь, розповідаю вам історію, що було. Ми забрались, там такий був резорт, Утопія називався. Ну, він такий більше був закинутий, нам було цікаво, там вид гарний, ще зверху був бар працюючий. Ми туди йшли. Віка, як завжди, поперла вперед. Пам'ятаєш цю історію? Кажу, Віка, не спіши, мало ли що там може бути. Віка, не лети, Віка, не спіши.
Це взагалі не там було, зі мною тато йшов.
Це в Утопії було, ні. І Віка поперла. І тут чую крик, летить назад. Кажу, що таке? Там змія. Кажу, ось, бачиш, там змія, пам'ятаєш?
Яка змія?
Там, в утопії.
В Утопії, так.
Це який? То що біля Хадріну?
Ні, зовсім інша сторона. Ось така у нас була історія, та тому тут не потрібно бути, знаєте, таким сміливцем, який йде, йде вперед, тому що, ну, небезпечно.
А, боже, я згадала.
Згадала? Нарешті, пам'ятаєш? І біжить така.
Тоді ми всі збиралися йти, і я це пішла по дорозі, і це і з кущів була змія.
Та, але ми йшли всі гуртом.
Я почала назад бігти.
Ну, так, тут взагалі росли ананаси, але бачу, зараз немає, значить не сезон. Ось тільки лежить ось ця така вершок від ананасу, немає нічого. Ось тут, здається, дуріани, так? Ось в цих кульочках зав'язані. Не знаю, чи від якихось комах, чи від жуків, чи від чого вони там. Трава така висока. Ну, зараз, видно, тут не дуже сезон якихось фруктів, тих, що тут були, тому що та висока трава, тоді тут все було дуже красиво, чисто, охайно.
Це дуже небезпечно, якщо ти зараз не йду.
А зараз така, знаєте, якась небезпечна територія. Ми так помаленьку йдемо. Так, ось дивіться, там все в кульках. Це все дуріани. Я взагалі не розумію, як вони натягують ті кульки, тому що дерево дуже високе. До речі, дуріан росте на дуже-дуже-дуже високих деревах. І ось тут ростуть лайми. Клас. До речі, листя лайму, так як розриваєш, воно такий має запах, такий лаймовий, цитрусовий, дуже класно. І ось це, дивіться, кактус. Мені здається, це від драгонфрукта. Або око дракона ще називають, це від нього кактус. Ні, Вік, ти відірви листочок і розірви його.
Та я знаю, я не хочу рвати.
А, не хочеш? Окей, так, ще тут такі велетенські банани, зараз вам покажу. І, до речі, ці банани, вони зовсім не такі, як в нас. Подивіться, ось вони такі маленькі, вони ось за розміром мого пальця. У нас продають, типу, я так зрозуміла, кормові банани, а це якийсь інший смак, вони мають більш солодкий і всередині, до речі, можливо попадатися кісточка. Я як перший раз їла, мені попалась кісточка, я прям здивувалась.
М-м, слухайте, це лаймовий листочок. Але класно пахне. Просто запах, от просто як лайму. Я думаю, всі знають, як пахне лайм. В принципі, листя пахне так само. Тільки якось ніжніше трішки. Клас. Тут ще, до речі, стоїть якась така тайська хата. Я не знаю, чи це типу будинок, хтось тут живе, чи це типу дача серед ось цього села. Це типу, знаєте, як чийсь город, якесь село. <laughs> Класно. А там хтось є, ні? Чи це що там? Ну, а, бочки, напевно, з водою.
Там якісь бочки. Мам, тут вирощують фрукти. Що тут ще може бути?
Ну так. Але щось сильно таких цікавих фруктів я поки що не побачила.
Не сезон.
Не сезон, напевно. Ще є цікавенькі квіти ось такі. Класно. Мені здається, ось цей вазон, ось така штука в нас росте вдома в горщику. Тут вона просто ось так росте на вулиці серед природи, а в нас росте в горщику. Так, ось дивіться, знайшли трішечки ближче ось ці пакети. Ми тільки не можемо зрозуміти. Я ще думаю, що... А, дуріан точно? Видно? Бо я ще думала, що це, можливо, джекфрут, але ні, дуріан. Але це якесь молоде дерево, тому що воно не дуже велике і високе. Але не розумію, для чого надівати ці пакети. Чи це, типу, знаєш, як у нас там, щоб шпаки не клювали, не знаю, якась мошка не їла. Щось таке. А там ні, там стоїть, бачиш байк, сюди заїжджають байком.
Або воно так ще через.
Тільки як сюди взагалі можна добратися байком, я не знаю. Клас.
Може, там ще якась інша дорога є.
Так. Ну і, звичайно, стандарт це банани. Тут дуже багато бананів. Тут, я так зрозуміла, типу як сад з дуріанами більше, тому що тут банани і дуріани переважно. Ну, думаю, вниз немає сенсу йти. Будемо повертатись назад.
Тому що зараз нічого немає.
Та, нічого немає. До речі, ананаси, значить, зараз тут не ростуть, тому що по дорозі жодного ананаса не зустріли. Піднімаємось назад. Так, ми трішки піднялись нагору. Мені здається, ось ці дерева, це теж якось є тут, певно, з них якісь ще фруктові дерева, просто ми багато чого, напевно, ще й не знаємо. Фу. Ось тут, наприклад, якісь такі цікавенькі. Що?
Не видно ж.
Віка щось знайшла цікаве. Ага.
Ну тут не погнивши. Тут ще не підключено.
До речі, якийсь такий цікавий запах біля цього дерева, правда? Якийсь такий специфічний.
Ні, такий кисленький.
Так, кисловатий якийсь такий. Що, піднімаємося? Нам ще трішки. Ось тут такі вазончики прикольні в колесах ростуть. Фу, дивіться, класний дуріан. Видно зразу, що дерево ще не готове до плодів дуріана, тому що дуже маленьке, дуріан якийсь такий маленький і засохший. Фу, і ось ці придорожні кафешки мені дуже подобаються, дивіться, як мило. Також можна зразу заправитись, продають бензин, тайфуд, ось така кафешка.
До речі, при дорозі їх дуже часто багато зустрічається, так що, в принципі, з голоду ви не пропадете. Навіть чи заправитись, чи води купити. Це все тут можливо. Все. Повертаємось додому. У нас вже друга година дня, Віка на третю годину запланувала йти з подругами гуляти. Ми її відвеземо туди до пірсу, до ринку, де їжа, де коктейлі. О, до речі, можемо коктейль купити. Так, зараз їдемо, значить. А, Віку, тебе потрібно додому, так?
На панті.
Зразу вже на Пантіп? А, окей, тоді все, тоді ми додому не заїжджаємо. Я думала, що тобі потрібно передітися. Їдемо на Пантіп, купуємо коктейлі, лишаємо Віку. Їдемо поки додому з Олегом. Потім веземо Віку на танці. Все, ось так пройшов наш день. Так, приїхали в ремонт байків. Дивіться, як це все виглядає. Така хижина. І бо в нас з байком взагалі капець стався. Спочатку він не заводився, потім з вихлопної, напевно, чи як воно називається, не знаю. Вихлопна, напевно, йшов, коли газував, йшов дуже сильний дим. Потім писало, що долийте масло, бо немає масла, щось таке, а потім перестав працювати спідометр. Тобто там, де оце газ, ну, типу, скільки ви їдете, оце, ну, зрозуміло, що таке спідометр, я думаю, якщо я про це говорю, <laughs> я не сильно розбираюсь. Там просто була поділка нуль, тобто Олег завжди їхав нуль кілометрів, ось так, ну, якось трішечки небезпечно. Віка, звичайно, пересіла до мене на байк, хоч я сама не була в захваті від цього, тому що ми якраз їхали, це гірська місцевість, ми накатом з Вікою котилися п'ятдесят чотири, ми перевіряли, там можна було ще більше котитися, але мені далі було трішки е, страшно, та й там повороти, ось це все такі зігзаги, тому накатом п'ятдесят чотири з гори, значить, знаєте, яка це була гора, ну, тобто висока. Тому ось така ситуація. Приїхали в найближче С Т О і зараз будемо щось вирішувати з байком. Що трапилось, не знаю. Так, Олег щось там пояснює, розповідає, що півень курку побачила.
Там курка стала отак по всьому.
Віка курку побачила. Тут, до речі, багато байків. Такий ремонт нормальний, популярний. Так, нам сказали залишити байк. Добре, що у нас тепер два байки, бо раніше у нас був один байк, і зараз ми троє будемо їхати на моєму байку. Я вас буду вести.
Ми було на...
<laughs> Віка, пам'ятаєш ці часи? <laughs> Клас.
Ужас.
Так, ну все, ми всілися. В принципі, все нормально.
Це ужас.
Ні, не подобається?
Я навіть не можу тут руки зігнути.
<laughs> Лайк. Ну, зато поки я не за кермом, ми їдемо всі на одному байку, я можу вам знімати дорогу, як ми їдемо. Тут, до речі, є ще маркет Big C, але ми в нього дуже рідко заїжджаємо. Тут також якийсь типу вечірній ринок, але він дуже маленький. Ми сюди взагалі рідко ходимо і їздимо на закупи і на вечерю. Більше ось туди, в ту сторону, до пірсу.
А ось це, до речі, вуличка, де вночі її перекривають, і там якраз вечірній ринок, де продають ось цю їжу. Ну, те, що я вам розповідала, те, що два рази в тиждень там їжа, одяг. Якраз ось була та вуличка.
Наліво?
Тут, до речі, дуже багато що повідкривали, нові магазини, всякі бутіки з одягом. Ось тут такий бутік, тут самі шиють тайці з льону, шовку, тут такі, знаєте, класні речі. Просто якщо рівняти, навіть ми були в дев'ятнадцятому році, і зараз це просто взагалі два різні Пангани. Дуже сильно розбудувався, дуже всього понавідкривали. Знаєте, що мені ще захотілося? Я тільки що собі так подумала, що я так понадивлювалася, як ростуть ті дуріани там смачно, що мені аж захотілося дуріана з'їсти. Так, щось нашого дідулі сьогодні немає. Йдемо в інше місце купувати коктейлі. Ну, саме більше мені подобається в дідулі, він не дає цукру, не дає якихось там добавок різних. В нього просто чисті фрукти, лід, водичка, все. А інші можуть додати цукор ще. Ну, ми йдемо в інше місце, де там теж можна сказати, що без цукру вони зроблять все, послухають. Ось він, фруктовий рай. Та-да-да-дам, та-дам, hello. Ого, Віка вже замовляє. Швидко, швидко. Дивіться, показую вам меню. Воно просто таке рязюче, стільки фруктів. Тут сто п'ятдесят коктейлів. Капець. <laughs> сто п'ятдесят видів. Це просто вау. А це Олег рахує гроші нам на коктейлі. <laughs> Мілочовка. Потрібно її позбуватися. До речі, прикольно було у В'єтнамі, там зовсім не було монет, а тут є монети. Це якось мінус.
Попробуй.
Твій?
сто двадцять. сто двадцять.
О боже. Та Віка. Та це жестяк. Попробуй Вікін коктейль. Це просто неможливо пити. Це просто такий кисляк. Тобі норм? Так, ось ще одна, дивіться, яка крута майстерня. І ще мінус один байк <laughs> в нашу колекцію. Сьогодні просто день поломок байків. У мене чомусь почало мигати масло. Влад каже, що масло міняють кожних три тисячі кіл... кілометрів, та, вроді? А ми наїздили тисячу сто, тобто якась фігня. Не знаємо, що трапилось, але також потрібно залишити, щоб замінили масло. Знаєте, що класно? Ми спочатку лишилися без одного байку, були троє на одному байку, потім скинули Віку, лишились двоє на байку, а зараз ідемо пішком. Ну, клас просто. Йдемо з Владом, він каже, десь тут є якісь коктейлі, хоч ми тільки що пили коктейль, але потрібно чекати, поки замінять масло, щоб, ну, їхати далі, бо тут без транспорту, ну, взагалі не варіант. Дивіться, як гарно, на кожному кроці банани. Ось тут така місцева, місцевий ремонт байків, і ось такі банани ростуть. Таких багато, такі рясні, клас. І ось острів ніби недалекий, але ви недалекий, але розумієте, як тут ось такий По прямій. Ну, тобто є що їхати, знаєте, що пішком і те, що їхати. Десь, напевно, кілометри три іти пішком додому, а то й чотири. Так, зайшли в фруктову лавку купити, дивіться, скільки тут всього. Я дуже хотіла мангустини взяти. Дивіться, які авокадо. Такі навіть круглі якісь, бачите, вони дуже м'ягенькі, прикольні. Бананів купа, пешенфрути, яблуки, кавуни. Тобто є все-все-все. До речі, вона ось тут живе, це її такий бізнес. Тут вона мешкає. How much? Так, скільки в нас? сто шістдесят п'ять. Окей. Так, і на сто шістдесят п'ять бат я взяла мангустинів, так, напевно, ну десь півтора кілограми. Далі два манго і пешенфрутів теж десь, напевно, кілограм. Так, все, в цьому байку ми замінили масло. Привітики. І, звичайно, приїхали на дуріан. Дуріан вже коштує в нас вісімдесят бат. Ну, в принципі, як і яблука в Україні, біля ста гривень. Але це за менший ось дуріан. А є більше, він коштує по сто, тобто сто тридцять гривень за кілограм. Ми візьмемо просто два менших. Якраз два менших нам вийшло майже двісті бат. Теж є фрукти, такі ось банани так гарно підвішені. Вони їх так класно вішають, мені так подобається. Напевне, коли ми поїдемо з Таїланду, я за цим буду сумувати найбільше. Подивіться на цей фруктовий рай. Ось тут кавун з папаєю, далі дуріан з двох сторін. <laughs> Клас. Далі ось це якраз і passion fruit, тобто маракуя. Така рідка така штука в нього всередині. Ну, він такий кисловатий сам по собі. І ось мої улюблені ось так виглядають часнички в розрізі. Теж воно щось мені подібне на сливку, але солодше. І всередині є ось така кісточка коричнева. Ну, теж дуже смачне. Так, кіно подивились, фрукти поїли, байк ніби готовий. Не знаю, зараз будемо пробувати. Тут є ще ось такі нічні бари, вони переважно відкриваються ввечері. Тут приходять якісь, типу, знаєте, оці леді-бої в Таїланді це дуже популярно. Можна пограти більярд. І ось такий туалет зразу <laughs> на фоні красиво. Все красиво. Естетик. Так, Олег поїхав тестити байк. Коротше, ви не повірите, я в шокі. Ну, ми питаємо, Олег вже приїхав, каже, ну, що трапилось, тому що, ну, не робив спідометр, якась помилка масла, е, плюс, що там, а, чорний дим з труби, щось взагалі не зрозуміло. А він каже, ой, ні-ні, не, а, ну, ми, типу, каже, він, типу, все поремонтували, все окей, типу, скільки платити? Він каже, ні-ні, ви що, нічого не потрібно, ми там зробили щось там е, по мелочі. І як? Олег каже, та як, ви ж, напевно, замінювали масло, ще щось. Він каже, ні-ні-ні, типу, там ніяких конкретних проблем, масло на місці, просто потрібно, я так зрозуміла, збити цю помилку чи що. Тобто він каже, ми там трішечки підлатали, там нічого конкретного, не потрібно нічого платити, ми на це потратили небагато часу. Шок. No comments просто. Це просто Як завжди пікає мій байк, бо я забуваю виключати. Ну, це просто вау! Вони тупо не взяли грошей. Ну, тобто він, дивлячись навіть на те, що ми іностранці, він міг сказати нам будь-яку суму. Ну і, звичайно, ми би заплатили, бо ми в цьому особо там і не розуміємось. Навіть яких там сто бат, двісті бат, а то взагалі нічого. Це просто вау, ну це круто. Все, тепер з Олегом женемо на вечірній ринок. Женемо. Я такий гонщик. А Віка залишилася вдома, сказала, що не хоче. У Віки сьогодні, до речі, ще мали бути танці, але вона, е, ну, оця їхня тренерша, українка наша, чомусь відмінила по сімейним обставинам. Не знаю, що там і як, тому сьогодні Віка і без танців. Ну і добре, хоча б десь ми зекономимо трішки часу, не потрібно її вести. Так, сьогодні на вечерю у нас буде ротті. Якраз зараз вам покажу, як роблять це ротті. Ось таке в них вже заготовлене є тісто. Ось тут такі кругляші лежать. І вона його, звичайно, що руками, після того, як брала гроші. Хто ж там мив ті руки? І ось так воно кладеться на такий, на таку жирну пательню і смажиться. Я взяла з бананом і з нутеллою. Ось так воно засмажується. Потім його перевертають. Бананчик. До речі, цілий банан туди йде. Багатенько. І далі ось завертають ось такий конвертик. Він такий жирненький трішки. Да, чому б не ще не дати олії? Мало олії, давайте ще. Жах. Ні, щось він дуже жирненький, якщо чесно. І зверху мажуть нутеллою. Ну, в принципі, кожен робить по-різному. Там, де ми в іншому місці їли в кафе, там всередину дають нутеллу з бананом. А тут ось так зверху. Так щедро ще нутелли. Це такий healthy food. І ріжуть на квадрати. Ну що ж, друзі, ось такий у нас був день. Зараз ще з'їмо ротті та їдемо додому. Буду на сьогодні завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!